Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Це Оленка з Канади, ви у мене на гостинах. Я дуже щаслива, що ми можемо з вами розмовляти. А тут карти просто як привід порозмовляти. Я а, роблю ці розклади як аналітика, філософія, соціологія. А злили якийсь договір про зраду України, про здачу України, що йдуть перемовини про здачу України з ворогом. Наш, окей. Давайте подивимося, наші чи наш уряд веде <clears throat> таємні перемовини з ворогом, щоб здати Україну. Давайте. Дуже тяжко, все йде тяжко, дискусія йде, гроші і мудрість. Так, <clears throat> перемовини, я бачу, йдуть. Але що про здати Україну? Тут така проблема, дуже серйозна проблема, бачите? А мудра карта Верховна Жриця, мабуть, говорити про те, що перемовини йдуть з ворогом, так? А краще б вони йшли, чим не йшли. Хоч і не, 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 не хочеться, але краще, щоб вони йшли, чим не йшли. А що здати Україну, цього я не бачу. Бо ця карта Верховна Жриця говорить, що а, мудрість є в цьому, мудрість є. А тут за територією йде промова, за територією йде дуже серйозна дискусія. Де вона йде, де вона йде, ми не знаємо. По цій карті, мабуть, показано секретно. Секретно йде на вищому рівні. Ідуть такі перемовини. Але я не бачу здачу України тут. Не бачу. Я бачу, що для нас це добре. Наші люди такі, а, знаєте, як то сказати, чорно-біле все, такі безкомпромісні. Ну так, так, воно правда, що ця війна, вона видко, ну, як, як, ну, видко, хто агресор, хто жертва. Але чому ми хочемо лишатися жертвою? Чому ми не зрозуміємо? Давайте зріло подивимося на ситуацію. Ця територія, яка розбита, двадцять п'ять відсотків нашої землі, розбита повністю. Якщо ми зараз, ну, <laughs> я надіюсь, що так буде, її заберемо, і дійдемо до державного кордону України, так і не буде окупованої території зовсім, то треба нам відстроїти, відбудувати ту територію. А це буде трильйони доларів, у нас їх немає зовсім. І якщо нам дадуть допомоги, то всі гроші підуть туди. Це означає, що Житомирщина, Полтавщина, все-все-все, ці всі, всі наші Регіони інші нічого не будуть мати. Так? І це буде не одне покоління, найменше три покоління. Трильйони долярів, три покоління. Треба буде вкладати гроші в ту землю, яка розкоцана, замінована і так далі. Ми це знаємо з вами. І мудра жінка говорить, а мабуть краще, щоб та територія була тепер під питанням, така не те, що заморожена, а просто сиділа там і будемо повертатися до того пізніше, коли Україна стане заможньою. Так? Мудра жінка така говорить, щоб ці гроші, які, мабуть, нам і дали б на відбудову України, не йшли на територію, яку розбили вже зовсім, а щоб підняти ту частину України, яка ще сильна. Я знаю, що є таке, мені здається, в медицині, ну я взагалі гомеопат, що як ми починаємо будувати людину? Ми не будуємо, що слабке в людини, а будуємо, що сильне, ще більше підіймаємо, щоб це сильне, щоб підняти його зовсім, почало піднімати слабке. Так? Є, є така система, це філософсько-медицинська технологічна система. Ми будуємо, що ще має життя, замість того, щоб будувати те, що вже життя немає, бо не можна підняти з мертвих, так? От, <clears throat> мабуть, ну, розумні люди в Україні, мабуть, так мислять, але я не знаю. Я не знаю, бо люд, людям накрутили мозги, задурили, і люди не зрозуміють, що говорять тепер про що. Тепер, якщо ми заберемо всю цю територію тут, тепер спочатку скажу одне, забрати її не вдасться, поки цей правитель є, і поки вони не стали демократичною, і вони ніколи не стануть демократичною країною. Вони, скоріш за все, будуть йти вниз. Вони не віддадуть її, але гіпотетично, якщо б вони її віддали, although вони її не віддадуть ту територію, то її відбудувати це буде ну просто немислимо, так? І вона забере всі кошти, вона забере всі кошти, всю енергію з України, яка тепер а, а, має державу, держ, ну, державність свою українську. Отут таке я бачу, так? Що перемовини, мають, мабуть, ідуть. Ну, на інтелектуальному рівні, мабуть, не, навіть не на політичному, а на інтелектуальному якомусь рівні йдуть. А, але це тщетний намір говорити тепер про те, що, щоб заверши, завершити, закінчити війну, бо не ворог, у ворога одні плани, у нас інші плани, так? От, і це марний клопіт, і марні надії, і тщетний намір таке говорити. Це несподівано, неочікувано, що йдуть такі перемовини, але йдуть. Я бачу, що йдуть. І взагалі завжди повинні йти перемовини геть на брутальну війну, бо краще говорити, чим не говорити зовсім. Вони проявляться для нас зі своїм сумом, І ми під серцем, під серцем тримаємо біль. Тримаємо біль. Що ще хотіла запитати? Так. Може, подивлюся, що люди пишуть тут. Чи запропонували вам роботу, вам треба піти, поговорити, знати, що вони вам пропонують, а не просто так брати що-небудь, так? Я хочу подивитися, говорять тепер за ці десять колосків, чи скільки, чи три колоски, за, за це дерево, що не можна з лісу брати. Люди про це говорять. Давайте подивимося. Цей новий закон, який засуджує до десяти років геть. Якщо ти взяв незаконно дерево десь з лісу, привіз собі, чи, чи ти його складаєш біля хати, і ти не маєш, не маєш тієї квитанції, що ти її купив. Таке, таке видумують, замість того, щоб робити те, що треба. My God. Такі закони вже треба приймати, коли вже все добре. У нас в Канаді такі закони, в Швеції. Я трошки розкажу, бо я знаю, я сама з Канади. Просто, ну просто дико на цього президента дивитися. Бачите, куди він йде. От куди Іван Сусанін такий йде, бачите? І за собою людей веде. Не, не, не знамо куди. Вже замучив людей. Йде і не знає куди. І це світло тримає, бо він такий тугодум, він нічого не може придумати і сказати не може. І люди плачуть від нього. Ну, а революції гідності більше не буде, бо <laughs> люди воюють, люди роз'їхалися. Ну і він тепер що хоче, те й робить. Просто ми задумалися, ми думаємо, Боже, Боже мій, Боже мій, що це буде з Україною, а? Мафія панувала тридцять років, а тепер ми маємо такого собі клоуна. Ну, що можу сказати за ці три сосни, три, три смереки, <laughs> трійка мечова. Вона говорить, що українцям неприємно, що такий дурень править їм, їм неприємно. А я скажу за Канаду. В Канаді ти не маєш права взяти нічого в лісі. Ти йдеш у ліс, я тут не ліс в мене, я ходжу кожен день, там написано гриби не бери, гілочку взяти не можна. <laughs> Якось ми, ми сміялися з чоловіком за тридцять п'ять років в, в Канаді. Тут якийсь, не буду говорити, з якої він країни, щоб нікого не обурювати, не з нашої. І він тягнув дерево з лісу. Ми так стали дивимося. <laughs> Це було так смішно дивитися. Бідна людина не знає, може тільки приїхав, що тягнути. Він тягнув велике дерево з лісу. Він, мабуть, себе собі теж тягнув, думає, що тут можна тягнути. Ну, було в сміх і гріх дивитися.
<clears throat> От, в лісі не можна нічого брати. Що я вам хочу сказати? Тут просто дерево лежить, гниє таке прекрасне дерево, дерево, яке тут падає, бо у нас, у нас тут смереки ці а, мачтові, тут дуже-дуже високі. І якщо сильний вітер, вони мокрі від дощу, вони а, ломкі, вони падають. Ну, питала я у дітей, бо в мене діти вчені, вони говорять, ну це ж добре для environment, бо це природньо все, так? То воно все лежить там, і воно там таке, таке в лісі робиться. Це природньо. І ще син мені сказав, щоб якби дозволити одним брати, наприклад, сухе бери, не сухе не бери, чи ти бери, ти не бери, то буде корупція. Ну, розумієте, щоб не було корупції, нікому не дозволяють. Отакий в Канаді закон. Але ж нас не треба топити хати, коли ворог б'є. Ну це ж зовсім інша справа. Я ж говорю, цей закон, мабуть, занадто рано, може через п'ятдесят років, як буде в Україні, так і в Канаді, то тоді можна було такий закон прийняти. Він ну, просто дурний. От. В Швеції. В Швеції можеш все взяти. І геть, якщо гіляка чи цей гриб росте на території у сусіда, то ти можеш зайти і взяти, маєш право. От у них так, володіємо землею всі. Можеш все, що хочеш взяти. <laughs> В Швеції так. І вони теж добре живуть, бачите? Ніхто в них зайво не бере. От, але це, щоб прийняли цей закон, це просто страшно. Страшно гидко слухати. Значить, ти за гроші з квитанцією можеш купити ліс, так? А якщо щось там вже лежить якась гілка чи якесь дерево сухе, не можеш взяти. Тільки за гроші можеш. А де в українців гроші? В кого тепер в Україні є гроші? Скажіть мені, будь ласка. Ну це просто, ну просто гидко слухати, що такий закон приймають, коли ще дуже зарано. Такі приймати, треба людям виживати. Хай він вклоняється їм до землі, що люди не виїхали, що вони все ж таки бережуть Україну і що надіються на найкраще. А він робить так, що в Україні не можна жити, і всі, щоб всі виїхали. Мабуть, так хоче, щоб всі виїхати, виїхали. Один він там був. І українці плачуть. Бо не можна вже вийти на, на Майдан. Нікому йти на Майдан. Немає кому йти на Майдан. Ну, от дивіться, з цією владою. А що була хіба раніше хороша влада? Чи то Порошенко був хороший? Мабуть, трішки краще, але я не знаю. Ну тепер, знаєте, на фоні цього нового Зе, то Порошенко був непоганий. <laughs> Розумієте, на фоні цього всі були непогані. Ну, щось страшне робиться. Мабуть, це досі на сьогодні, вже півгодини тут. Дай Боже всім здоров'я. І як ем, я випускаю, буває, невеличке відео і, і на кінці роблю пасьянс, щоб вам а, свою голову а, заспокоїти. І це дуже добре для нервів. Я роблю пасьянси на гральних картах, як робила моя бабуся. Так що дивіться мої пасьянси. Хай Бог береже, будемо бачитись.
Всім доброго здоров'я! Це пророцтво ворожіння на тему «Щаслива доля, щасливе життя» на гральних картах, як робила моя бабуся і французька королева. Це старовинний розклад, який завжди збувається, і він, це пасьянс Медичі. Французька королева робила, він дуже зручний, він дуже а, добрий для вас, для вашого розуму, для відпочинку і для того, щоб подивитися на майбутнє. Так. Якщо ви свій намір поставили свою інтенцію, то я починаю розклад. У вас буде щастя Христове, це означає, що гарна робота, праця гарна у вас чи ваших дітей. Але це нелегко вам вдалося, нелегка дорога, дуже тяжкий шлях, і вам прийшлося намучитися в житті. А тут я бачу і клопіт, і може хтось під серцем тримає до вас злість, і звістка якась була з обманом від родичів. От бачите, дві вісімки від родичів, але, але це все воно в минулому, в минулому. Тепер буде гарна праця чи гарна, мабуть, наука. Наука якась буде нова, яка принесе вам багато грошей. Тут дві десятки ми забираємо ці дві. Принесе багато грошей, бачите? Тепер, мабуть, хворіє хтось із ваших родичів, бубнова дама переймається, чи може бути, що треба гроші на, на рідню, на, на батьків, на батьків. І тут дорога у вас Христова до щастя, до долі, до червоного життя. Червоного життя, червоного щастя, у вас тут дорога Христова. Так що все налагодиться. І ще дорога пікова – це дорога, по якій не хочеться йти, чи може це дальня дорога до пікового короля. Піковий король може бути новий знайомий, в якого є якесь обмеження, який, який мабуть, <clears throat> хоче вам сподобалося, сподобатися, але ви на нього не звертаєте уваги. З ним буде у вас зустріч, і він під серцем тримає до вас кохання і турботи. А також я бачу тут клопіт бубновий у вас буде, мабуть, по дітях, і хрестовий клопіт, мабуть, у кого одна дитина, у кого дві, але тут все налагодиться, що стосовно дітей. Все буде добре. Червоний король про вас думає тепер, переймається. Марний клопіт червоного короля, чи його тщетний намір, його тщетні надії і несподіване, якесь очіку, очікува, неочікуване від нього буде А, звістка якась буде неочікувана, і він тримає для вас любов і кладе дорогу до вашого порогу, він хоче з вами поспілкуватися, іде з подарунком, іде з клопітом, іде з тим, щоб <clears throat> в нього якась амбітна задача є в житті, яку він, яку він хоче подолати стосовно проблеми, мабуть, якоїсь проблеми. Так, що ще дві сімки я бачу, це зустрічі, зустріч червона, зустріч хрестова, щаслива зустріч, любов, кохання. І якщо пікового хтось підставить, якась хрестова його підставила, під серцем хрестова тримає якийсь обман до пікового короля, ви самі знаєте, хто ці люди в вашому житті. Несподівана буде зустріч, несподівана розмова, неочікувана подорож може бути у пікового короля і втрата, якась втрата, яка йде від хрестової дами. Так, втрата по грошам йде від хрестової дами. Вона його не любить, вона його хоче підставити, і вона готує для, для нього якусь підставу чи обман, лякає його на такий спосіб. І так само вона хоче налякати вас, але нічого в неї не вийде, бо до вас іде кохання, щастя в приватному житті, і побут вас налагодиться. Всі обмеження підуть, і буде щастя. Дорога Червоного короля йде до вас з грошима, і з подарунками, і з бубновою зустріччю. А також бубновий до вас щось готує. Бачите, дві сімки. Готує для вас подарунок, але в нього тепер дуже погано щось у бубнового. Видко, що він ризикує життям, чи він попав в дуже складну ситуацію, чи може він не може отримати потрібні для нього документи в казенному домі. Йому лягає якась неприємна зустріч от, бубновому королю через пікову даму. Бачите, пікова дама – це може родичка. Вона хоче зустрітися з Христовим і до нього має якусь неприємну розмову. Він щось, щось її, мабуть, винний, і вона хоче його вживати. Так, так само тут клопіт по дітях є у Христового короля. Якщо пасьянс вважається, склад, ну, який склався, якщо в нас лишилося одна чи дві карти, тут лишилося у нас три карти, це непогано, але пікова дама, вона тут є, вона нікуди не пішла з вашого життя. Це може бути родичка, чи подруга, чи сусідка, чи колежанка, але вона дуже переймається за документи, за гроші і за казенний дім. І вона хоче а, зробити якусь таку турботу для вас. У вас, мабуть, сльози через цю пікову даму, амбітна її задача заробити грошей, зробити собі кар'єру і а, щоб вам а, Заважати жити. Але це її тщетний намір, як говорила моя бабуся, тщетний намір і марний клопіт до неї йде. Бо а, все, що в неї буде, її життя буде до неї проявлятися із, із сумом, з втратами і з неприємними, неприємними звістками. А так само вона не отримує тих документів, яких вона хотіла, бо вона про це й думає завжди. Отут так, ця дама заважає вам жити, але взагалі розклад дуже хороший. Ну, ви щось пізнали для себе. Хай щастить, будемо бачитись.